Мені важливіше, щоб сім'я моя була у теплі.
В цьому році у мене не зійшло сімдесят відсотків кущової петунії.
Ну що, друзі, вийшло у мене нарізати різьбу.
Вона добре себе почуває, дуже гарно росте, наростає.
Ми думаємо, що померзнуть і троянди, померзне і полуниця. дванадцять годин – це не в прямому е, сенсі цього слова.
Це якийсь один повинен сорт бути, це другий, це третій, це четвертий.
Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику поговоримо про опалення, про таку важку зиму, яка зараз у нас, про заробітки, про умови заробіток в даній ситуації. Можна так сказати, ніяких <laughs> умов немає. В общем, друзі, я думаю, відеоролик буде цікавий. Залишайтеся з нами і погнали дивитися цей відос. Ну, а в нас опалення. Буквально недавно був відеоролик, коли нам привозили дрова. Туди-сюди, раз, два, три, чотири, і вони закінчилися. Значить, привезли нам ось дрова. Це теж був УАЗик. Це у нас сосна. Вирішили спробувати. Ну як? Не те, щоб спробувати, а треба було крайом нам замовити, бо ті вже закінчилися, а там, де ми замовляли, чоловік все не везе та не везе. Замовили у других. Ціна, звісно, тут а, оце все обійшлось в чотири тисячі гривень. Там, де ми постійно купляємо, там ясенок, отак скільки чотири тисячі гривень, понятно, що він краще. Ну, знаєте, це досвід буде вперше, топіння в котлі е, сосною. Вчора ми топили, і що я можу сказати? Значить, температуру наганяє воно дебело, але згорає трішки швидше. Ну і подивимося на димохідну систему. Оце котел, як він буде загрязнятися і так далі. Ну, а переносить, звісно ж, мені буде легше, тому що воно легше, ніж ясенок. Це все бистренько треба перенести, бо машину виганять сьогодні і в гаражі в мене чекає фарбування. Можливо, у когось є TikTok, можливо, хтось слідкує за мною. Там були такі відеоролики, та він і не один був з приводу котлів. Я там записував відеоролики, скільки ж котел горить, через скільки я його загружаю. І дуже багато людей, більшість не вірить, що котел може горіти дванадцять годин. Ось це наш котлик, значить, ну тут я тільки його підкинув, воно тільки розгоряється. Що я мав на увазі з дванадцяти годин? дванадцять годин – це не в прямому е, сенсі цього слова, горіння від шести до семи-восьми годин. А жар тут може бути аж до дванадцяти годин, щоб котел не розпалювати.
Якщо котел, наприклад, зола не чищена, вона там так зібралась добренько, ти на ніч там у дванадцятій годині ночі дуже так добряче запижував котел, прям плотно, так плотно. Позакривав піддувайло все, і процес тління починається. І оце ж воно так коптить, чадить дванадцять годин, дрова перегорають і залишається жар. Тобто, якщо відкриваєш котел, ти дивишся, начебто жару немає, а кочергою пошевелив, є жар, закинув дрова і воно само розгорілось. У мене вже, щоб ви розуміли, цей котел не розпалювався, навірно, та місяць десь, <laughs> якщо не більше. Він сутками горить. Ось, подивимося, як у нас буде тут із цим чищенням сажі з приводу е, сосни. Ну, тут уже, бачите, воно таке чорне. Чорне, це вже по-другому. Я синком, коли й дубом топив, воно таке було біле. Ось, тому отакі, друзяки, у нас справи. І там, коротше, таких спеціалістів було, такі коментарі, що, знаєте, начитаєшся, що аж страшно котлом користуватися там. Або котлу хана прийде, або ще щось там. Робоча температура повинна бути більше сімдесяти. Котлу нашому на даний момент шостий рік приблизно. Пишуть, що гарантія у ньому, ну, десь сім-дев'ять років, і він прогниває із-за того, що в теплообміннику ці, знаєте, смоли і так далі. Ну, не знаю, друзі, будемо дивитися, будемо спостерігати, якщо щось, то будемо заварювати, ремонтувати, а можливо і міняти. Знімав ще на TikTok приколи, теж з, відо- з відосами з приводу термометра. Кажуть, що він бреше. Ну, все возможно. Я дога- доганяв температуру за сто градусів і отож показував людям, і всі писали: ой, та ти що, а не дай Бог зірветься, а не дай Бог те, а не дай Бог все. Ну, друзі, не зірветься він. Не зірветься він по одній простій причині, тому що система опалення у мене відкритого типу, гравітаційна, самотьочна. І якби тут немає чому роздутися і взірватися. Був один випадок. Це ще було в дружини вдома, як у неї ще будинок був цілий, в неї стояв К С Т котел, і теж там була дуже гарна система опалення, розширювальний бак був на горищі, але ж був без насоса. У мене з насосом, бачите, стоїть. А в неї було без насоса. І виходить, що котел закипів. Я поїхав додому, ми ж то натопили, підкинули, поїхав додому. Як дзвоне вона мені і каже: приїжджай, в мене труби ходором ходять, гудять. Що таке? Кажу, та котел, каже, закипів. І я ж їду туди.
Приїжджаю, да, дійсно, воно кипить, отак бурлить усе. І нічого не роздувається, понімаєте? Це такі випадки, коли в людей система закритого типу, ото ховайся, називається. Ми з самого початку, це ще до війни, я відмовився від таких технологій новомодних. Ми навіть, коли будинок цей купували, тут стояв КСТшний котел із розширювальним оцим баком, оця груша всередині, закритого типу. І цей КСТшний котел уже був роздутий. І я то подивився, думаю, та ні, такого, е, таку штуку я робити взагалі не буду, тому що ну мало лі чого, ну десь щось забув, десь щось, десь перекинув дров, воно дужче нагнало температуру. Це, знаєте, небезпечно. Оце отут, взагалі без проблем. Хоч сто двадцять топи, нічого йому не буде. Ще були такі е, коментарі, писали, що потрібна буферна ємність, потрібна буферна ємність. Це не діло, це таке, знаєте, фігня. В моєму випадку буферна ємність, вона не потрібна. Чому? Тому що в мене батареї чугунні, розведене опалення е, цими трубами залізними, тільки батареї чугунні під'єднані пластиковими. І все. А так вся розводка, все опалення е, розведене трубами, і в системі в мене приблизно триста п'ятдесят чотириста літрів води. Тому ця, знаєте, буферна ємність мені е, зовсім не потрібна. Це коли в людей оці батареї, е, як вони називаються? Ну, ви зрозуміли. Там, де мала кількість води, і все опалення розведене металопластиковими трубами. Тоді потрібна оця буферна ємність, щоб вона тримала температуру, а то що ж, котел затухне і зразу в хаті холодно. У нас хоч і трішки ж воно де тримає температуру, ганяючи по трубам гарячу воду. Якщо хтось хоче робити собі дров'яне опалення, то робіть з відкритою системою, дотримуючись усіх нахилів, щоб воно все було самотьоком. І коли вимкнуть світло, то у вас не буде ніяких проблем із опалюванням. До речі, он тараньку, помните, я цей засолював. Вже потихеньку їсться. Сухенька. Це тут такі дебелі прям. Не знаю, коли ще попаду на рибалку. Мабуть, коли буде відлига, разочок ми з'їздимо. Ось, друзі, і все. Всі дрова я переніс. Ну, слухайте, тут якось більше вийшло. Реально, сосни привезли багато.
Чи то мені так кажеться, чи... Ну, прям нормально. Прям дуже добре. На будинок теж багато у нас іде, він не маленький, він у нас сто квадратів. Е, І оце ж у мене майстерня топиться. Так, так сяк. І дуже добре я отоплюю гараж, тому що там у мене йде фарбування. І скажу я вам, що буржуйки добряче так жруть, майже як котел. Просто трандець. Особливо та, що в майстерні, там я майже повітря опалюю. <laughs> Надо щось з цим робити, якось перероблювати. А ще знаєте, що у мене ідея яка з'явилася? Ну, це вже не на цей сезон, а на наступний, якщо все буде, звісно, хорошо. Хочу замовити собі пальник на відпрацьованому мастилі. Або сам зроблю, або, мабуть, все ж таки замовлю, тому що проще замовити вже готове. І там воно говорять, що витрати на день десь плюс-мінус шість-сім літрів відпрацьованого мастила. Мастило, я дивився в інтернеті, коштує по-різному, десь дванадцять гривень літра, десь тринадцять, ну, до двадцяти гривень. То, в принципі, можна було б спробувати, тільки хоча б на майстерню. І в котел таке ставляють. А ну-ка напишіть в коментарях, можливо, в когось є таке досвід, можливо, хтось щось розкаже. Бо в Тіктоці красиво показують, а як воно на самом ділі, як воно там, чи забиває димохідну трубу, чи не забиває, я не знаю. Отак почнеш передивлятися відеоролики різноманітні з приводу опалення, з приводу цього економлення коштів, дров. Скажу я вам так, якщо хочеться, щоб було тепло, економії ніякої не буде. Я згоден, у мене будинок не утеплений, це така проблемка, але вона невеличка. Так що, якщо хочеш, щоб у тебе було тепло і комфортно, то будь добр, вивалювай бабло і топи хату. У нас температура, щоб було нам комфортно, це треба, щоб було двадцять два, двадцять три, двадцять п'ять градусів. У мене, не повірите, дружина замерзає, коли в будинку двадцять градусів, у неї ніс холодний, руки холодні, тому мені важливіше, щоб сім'я моя була у теплі. Ось і все. І ні про що ми не жалкуємо, так як життя йде, і треба якось вирішувати цю всю проблему і пристосовуватися до таких ось зим. А що ж у вас, друзі, із погодними умовами? У нас капець, жопа. Коротше, лив дощ, двоє суток дощ лив. І лив такий, знаєте, дебелий. Калюжаки були, і в дворі калюжаки були. Значить, немає у нас снігу, нічого воно не вкрило. Пішов дощ, земля промочилась так, навірно, добряче. Сантиметрів під двадцять, це сто процентів. Бо морози тоді пройшли, і дощ пройшов, пролило.
І ударив морозяка, мінус двадцять. Ну, це зараз мінус сімнадцять, там ще передають мінус двадцять дев'ять. І як ви думаєте, що може бути? Ми думаємо, що померзнуть і троянди, померзне і полуниця. Ну, для рослин це не дуже добре. Так що будемо дивитися, чи виживе в нас там персик, чи виживе в нас слива, яблуня молоденькі. Будемо дивитися, спостерігати, не знаю. Так що хвойні рослини, я думаю, витримають. Ну, земля як бетон уся зробилася, все вимерзло. Ось так. Ну нічого, будемо спостерігати.
Ну а зараз подивимося, як почувають себе наші посіяні квіти. А саме я хочу розпочати із кущової петунії. І буду я вам <laughs> в цьому році жалітися на насіння нашої кущової петунії. Ось це в мене лоточки з кущовою петунією. І, як ви можете бачити, ось тут, де в мене присипано пісочком, це те, що в мене зійшло. А ось це, ну і ось це, і далі ось тут також оці всі е, борозди з насінням, це те, що в мене не зійшло. І таких лоточків в мене ще ось є і ось є. І що я можу вам сказати? В цьому році у мене не зійшло сімдесят відсотків кущової петунії, а тридцять відсотків тільки зійшло. В тому році в мене було навпаки, зійшло сімдесят, а не зійшло тридцять відсотків, а в цьому, а в цьому році вийшло ось так. Насіння я купувала на тому ж самому, самому інтернет-сайті, це Добродар. В тому році з Добродаром, в принципі, і з його насінням було все добре, а в цьому році в мене вийшло ось так. Я дуже, звичайно, засмучена. Виходить, що <laughs> зима двадцять шостого року нас продовжує потихеньку добивати. І з самого початку я не знала, що з цим всім робити. Я засмутилася, не хотіла більш нічого продовжувати сіяти, але потім подумала, що в мене вже є горщики для петунії, є торф куплений, є всякі добрива, інсектициди, фунгіциди, і замовила ще триста штук насінин кущової петунії. Там суміш п'ятдесят такої, суміш п'ятдесят такої, такого кольору, такого, ну, всяких різних. Тож буду ще досівати, але вже сьогодні в нас третє лютого, і я дуже сильно запізнююся з посівами цієї кущової. Але що ж робити, як прийдуть, зразу буду досіювати. Ось так. І ще хочу вам показати, в мене є два лоточки з ампельною петунією. Це в мене тут всякі ізі-вейви, опери, там всякі такі софістика. І вона, до речі, зійшла в мене відразу за, на п'ятий день, тобто насіння було дуже добре, без проблем вона зійшла. Але є все ж таки ось такі недоліки, це як Такі недоліки, як ось оці космонавти. Ось, бачите, це вже також у мене йде випад, і нічого ти з цим не зробиш, ніяк ти їй не допоможеш, не хоче вона знімати ось оцю насінневу кришечку зі свого листячка і далі рости не хоче. І ще можу сказати те, що вона трішки в мене така поганенька. Це я сіяла її двадцять другого січня, сьогодні третє, тобто цьому всьому посіву дві неділі, може пора б всьому посходити, все, що хотіла, вже зійшло, в принципі. От, і вона така поганенька, їй, звичайно, не вистачає світла, тому що у нас то його вимикають світло, то напруга сто сорок, сто п'ятдесят, лампи поганенько світять. Але в цьому році що маємо, те маємо. Ось так. Хочу вам ось для прикладу показати вам, як зійшла прекрасна одна кущова петунія, сорт однієї кущової петунії, тут десять насінин, і всі десять з десяти зійшли. І ось у мене двадцять насінин, які лежать дві неділі і взагалі не хочуть нічого робити. Просто собі спокійнесенько лежать. Ось так. І ось тут таке є, і ось тут таке є. Ось це щось, не знаю, намагається лупитися, але нічого з цього гарного не вийде. А що радує мене в цьому році, так це, звичайно, пеларгонія. Пеларгонія зійшла вся, вона добре себе почуває, дуже гарно росте, наростає. Також добре себе показали це чорнобривці Discovery, здається, такі низькорослі, вони мають тут жовті, помаранчеві, також зійшли зовсім непогано. Катарантус ось у мене росте, його вже сьогодні я буду розсаджувати по горщичкам. Бакопа. Дуже мені подобається, як зійшла все ж таки не еустома, а петунія з китайського насіння. Ось бачите, дуже гарно себе почуває. Буду її розсаджувати і е, <laughs> буде надія на китайське насіння, на китайську петунію. Дуже цікаво, що з неї вийде, якого кольору вона буде. У мене повинні бути тут насіння і ампельної петунії, і кущової петунії, там, здається, і махрова, і е, кущова. Ну, як виросте, розквітне, буде видно. Все гарно вийшло у мене з бегонією. Ось така вона гарна, вже таке в неї листячко гарне, блискуче. Ось вона гарна. І дуже добре зійшла, звичайна лобелія. Буду потім її такими частинками розсаджувати, пікірувати стаканчики. І ось у мене лобелія, це була лобелія Рів'єра в таких капсулах. Тут у мене всходить бальзамін. Бальзамін також щось дуже поганенько сходить. На цій частині в мене було десять насінин, в цій частині в мене було іншого кольору п'ять насінин. Тобто ті п'ять взагалі поки що не хочуть сходити. О, такі справи. Потім, що ще з цікавого? З цікавого в мене є, ось всходить целозія різнокольорова, хто може знає, це я так експериментую, щоб було щось іще цікаве на вибір. Целозія. Подивимося, як вона буде себе показувати далі. І тут у мене ще сходить різнокольорова суміш сальвія. Ну, ось вона починає трішки вже вилазити, сальвія різнокольорова. І що в мене є? У мене ще є е, петунія З китайського насіння петунія. Це якийсь один повинен сорт бути, це другий, це третій, це четвертий. Я не знаю, яка вона буде. Там щось було, здається, і махрова фіолетова, і червона така махрова. Це буде сюрприз цілковитий, що з неї вийде. В цьому році навесні вона мене врятує і трішки покриє мої витрати на оці всі насіння, яке в мене не зійшло. А ще хочу показати вам, як почуває себе моя пеларгонія, мої живці пеларгонії. Хочу показати ось вам один такий живець пеларгонії, який я буду викидати. Викидати я буду повністю весь кущ, тому що, на мою думку, він хворий якимось вірусом, і брати з нього ще живці немає сенсу, і взагалі з цього куща немає ніякого сенсу. Я його буду повністю весь викидати. А ще в мене є ось такі мої живці, які я брала зі своїх пеларгоній махрових. Ось такі вони гарні, в однолітровому кущі. Добре вони себе почувають під лампами, їм всього вистачає. Ну і ще в мене є такі екземпляри цікаві, зараз покажу. Ще в мене є ось такий цікавий екземпляр. Це можна сказати, що я ризикнула і зрізала верхівку, щоб пішли ось ці бокові пагани. А верхівку я намагаюся укорінити ще раз. У мене ось, до речі, стоять ще на весну живці пеларгонії, які, які, я сподіваюся, укоріняться. Я відразу їх в ґрунт отак от запхала, щоб вони добре приймалися. Не хочі, не хотіла ризикувати з водою, як в тому році, відразу їх так в ґрунт помістила. Хто прийметься, молодець, а хто не прийметься, хай як хоче.
Друзі, жую, не встиг пережувати. Напруга скаканула так, що дивіться, як світ світиться. Вообще.
Да.
Зараз я вам покажу. Скільки? сто тридцять. Ну, і оце такий результат уже в стілаж занесли. У нас тут, коротше, друзі, все. І арка. Ось як ви можете бачити. І ротанг. Це вже я тут ще бухти виніс. І знаєте, що ще? Ми тут і їсти готуємо, так як індукція не працює при такій напрузі. У нас тут таганок, балон, вода, ґрунт. Знаєте, як, як в рукавички. Да? Тісненько, ну нічого. Потихеньку. До речі, ще отут один стілаж буде стояти. Я не знаю, де в мене тепер будуть вироби сушитися. Ми вже так чекаємо цього тепла, так його вже чекаємо. Ми вже навіть не уявляємо, як це, коли тепло і весна. Що я отак от попрацював, пофарбував і на вулиці повісив. Я навіть цього не уявляю, як це.
Зараз чоловік покаже магію.
Хоч би не облиться. Давай, считай, Даніл.
Один, два, три, пуск!
Ой, ти що?
Аж в рота зайшло. Красиво.
Так диви, весь двір мокрий.
Во, во, во.
Оце зараз, глядачі, виготовляю кільця. Е, Оцим новим гибочним станком, оцим ось, що в мене є. Вони трошечки більші, не вісімдесят сантиметрів, а так вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять получається. І стіл, який я зробив, він трошечки вище. І я встановив уровень. І виходить, він в потолок уперся. І чітко мені його не колихає зі сторони в сторону. Він отак от зафіксувався. Просто кольцо притулив. І все в мене виходить чітко, дивіться. Зараз тільки чик-чик і все в нормі буде. З напругою у нас, звісно ж, проблеми опять. Самі знаєте чому. Ось, тому вирішив я поекономити, не торохтіть генератором, так як зараз поки напруга є, ось і працюю. Начебто я відіспаний, відпочивший. Оці, знаєте, ночні роботи дуже сильно виснажують. Отак от е, одну ніч попрацюєш, другу ніч попрацюєш, потім от сили третю і хана, потім відсипаєшся дня чотири-п'ять. Ти не можеш навіть в себе прийти, постійно хочеться спати. Ну, нічого страшного, я думаю, дуже пізно не буду. Одне вже кільце ось виготовив я. Получається, бачите, готове. Ну, тільки зачищати треба. Завтра буде напруга слаба, болгарка потягне, зачистимо. І оце кольцо, і ще й ліхтарик. Ну, на ліхтарик, мабуть, мене сьогодні не вистачить. В общем, ліхтарі я <laughs> добомбив все-таки. Вирішив доварити, так як тут, бачите, провар дебелий, щоб генератором не, не насилувати його. Завтра стійку тільки залишилось доварити. І все. Значить, що в мене трапилося? А трапилося те, що Олександру попався бракований зварювальний дріт. Велдін Дрегоновський. Він не дешевий. Ось, і він не варе вообще. Я був, звісно, в шоці. І в TikTok знімав відеоролики. Там такого мені писали, друзі, що на вуха не натягнеш. І те підкрути, і убав вуглекислоти, добав току, збав току. Коротше, що тільки не писали. Я на початку відеоролику сказав, що я все пробував. І, коротше, ось у мене є образці.
Я варив. І, в общем, ось же ж у мене був градієнт, повезло, це я зараз градієнтом варю. І оцей же ж Велді Дрегон. Е, до цього партія була хороша, варила хорошо. Поставив нову, дивіться, як варе. Ну, видно, да, що воно пропалює, воно робить пузирі і так далі. Ось, ось де ці пузирі. І на цих пузирях воно пропалює. А ось градієнт, дивіться, отакий провар. Так що буває, друзі, і таке. Якщо у когось не варе напівавтомат або погано варе, то значить хреновий дріт. Не знаю, що з цим робити. Я написав там, де я купував, вони кажуть, ми напишемо поставщику і, мабуть, все буде нормально, розберуться. А там, друзі, подивимося. Так що отакий у мене досвід получився перший раз. Ну, а тепер же ж, друзі, показую п'ять днів користування цим сосною. Що у нас в тепловідміннику? А в тепловідміннику у нас забито все. Просто наглухо забито. Зараз треба чистити. От тобі і сосна. Всім добрий ранок, друзі. <laughs> У нас погода треш. Дивіться. Лід сплошний. У дворі все в льодові, ходить небезпечно. Ну, у мене ці, знаєте, калоші, ті, що п'янкою. Вони якось за лід наче зачіпляються і не так слизько. А якщо якісь ботинки одіть такі, що там підошва тверда, то вже будеш на спині. Дивіться, що робиться за двором, гляньте. <laughs> Це і весь двір у нас такий. Все в льодові. Я єлі хожу ось. Воно чи і дощ іде, і чи й замерзає, непонятно вообще. Десь там капає з криш, там намерзає. Накидав якраз повен котел дров, воно потухло ночі. Цей, запижував, розгорілося страшне і виключили світло. Ось, тому зараз треба буде заводити генератора, тому що і квіти світити треба. Так як мені треба доробити замовлення, прийдеться зараз завести генератор, і це ж заодно цвіти світить і щось робити, ще й сьогодні плюс фарбувати. От. Ну, фарбувати, мабуть, будемо тоді, коли дощ перестане, тому що я з гаража все несу в будинок. І вода, якщо попаде на вироби, то не дуже гарно. Тож працюємо. Зараз оце, друзі, думаю. Тут я доварив ще один комплект ліхтариків. І е, замовники попросили у мене, щоб були метелики зверху ліхтариків отут. І я ж оце думаю, як же ж їх, блін, прикріпить? Приварить сюди гайку і сюди болтик до метелика. Ну, воно не зовсім буде естетично. Я ж пішов е- складнішим методом, вирішив, коротше, нарізати різьбу. Е, навірно, буде під отакий ось болтик на шість.
Чи наскільки він там. Ну, ось е, мечик на шість. І попробуємо нарізати. Просверлюємо тут отвір. Пробуємо. І нарізаємо різьбу. <laughs> А там подивимося, що в мене вийде. Ну що, друзі, вийшло у мене нарізати різьбу. Ось так воно виглядає. В принципі, нормально, я думаю, буде. Ну, попробуємо. Якщо що, заваримо. Я закінчив. Думав, воно якось буде не дуже виглядати, а виглядає прикольно. Отака ось композиція, воно крутиться, можна повертати куди хочеш. Ну, в общем, прикольно вийшло. Пишіть коментарі, чи вам подобається. Воно тут, блін, так погано видно. Так, отут, здається, краще видно. Во. Отак у нас все діло воно і вийшло. Ось і все, друзі, пофарбував. Хотів теж щось засняти, але не вийшло, бо я дуже сильно матюкався, розстроявся. Кільця чорні, одне я іспортив за те, що дощ іде, я все переносив в хату, і так вийшло, що ніс у хату кільце, на нього накапала вода, і вийшло хто зна що, і прийшлось все витирати, заново перефарбовувати. Витратив багато часу, палива, ну, зато все пофарбувалося і воно чекає на другий шар. Так що то так. Ну що, друзі, такий у нас сьогодні получився відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. І чекаємо як, як наймога скоріше весни, бо вже позамерзали всі. Все, всім пока.
Всім пока!